Балакучий найманець пройшов шлях від непримітного комікс-персонажа другого плану до одного з найяскравіших та найпопулярніших представників супергеройки, якому наразі пророковано врятувати загниваючий кіновсесвіт Марвел. Всім привіт! Ви на каналі Навколо Кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні, на тлі гаряче очікуваного релізу Дедпула і Росомахи, я проведу коротенький екскурс в історію божевільного жартівника. Розповім про його тяжкий шлях від сторінок коміксів до екранів кінотеатрів та не менш складну місію Марвелівського Ісуса. Перед початком дякую всім і кожному, хто підтримує цей канал, а також дякую за ваші вподобайки і підписки. Беріть щось смачненьке, влаштовуйтесь якомога зручніше і всім цікавого перегляду.
Ну що, давай до діла! Давай до діла.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Балакучий найманець з'явився на світ завдяки художнику Робу Лайфілду та сценаристу Фабіану Ніцієза і, на відміну від більшості відомих кожному із вас персонажів Марвел, дебютував на сторінках коміксів, а точніше коміксу «Нові мутанти» не так давно, у лютому 1991 року, де був зображений не антигероєм, а суперлиходієм. Лайфілд у свій час фанатів від підлітків титанів DC та, надихнувшись образом знаменитого вбивці Дедстроука а.к.а. Слейда Вілсона, створив підозріло схожого за виглядом, стилем життя та вмінням управлятися зі зброєю Дедпула. До того ж, знатно протроливши критиків, які в один голос звинувачили автора у плагіаті, охрестив його Вейдом Вілсоном. Новонароджений персонаж, який також успадкував жартівливий вайб паучка, жорстокість карателя та регенерацію Росомахи, почав все частіше з'являтися у різних коміксах Марвел. Потім отримав власну мінісерію, а у 1997 році нарешті удостоївся регулярної серії, де безпосередньо й розкрилася вибухова чарівність Дедпула. Другорядний персонаж перейшов у вищий ешелон і завдяки гострому язику, чорному гумору, нетривіальним сюжетам, що ігнорували закам'янілі канони супергеройки, та, звичайно, вмінню ламати четверту стіну, адже балакучий найманець, розуміючи, що знаходиться на сторінках коміксів, регулярно спілкувався з читачем, Дедпул знайшов численних шанувальників. З того часу популярність персонажа стрімко пішла вгору, а мільйони фанатів, переглядаючи комікси, почали чути у голові голос Райана Рейнольдса. І це не дивно, адже цей тандем нерозривно пов'язаний. Рейнольдс розпочав акторську кар'єру у 91-му році, коли Дедпул дебютував у коміксах. Вони обоє канадці, мають відмінне почуття гумору та приблизно одинаковий вік, зріст, вагу, колір очей та волосся. До того ж, Райан частенько з'являвся на екрані в образі кумедних енерджайзерів-говорунів, якими є Дедпул.
Проте, якщо відкинути всі ці фанатські теорії, зв'язок Дедпула та Рейнольдса зародився у 2003 році, коли кіностудія New Line Cinema вперше намагалися перенести Вейда Вілсона на великий екран, але через брак прав на інших персонажів проєкт закрили, а Дедпул був проданий студії 20 століття Fox. Хоча спроба зняти фільм виявилася невдалою, вона підштовхнула Райана Рейнольдса детально вивчати божевільного персонажа, обтягнутого в червоний латекс, в надії отримати сольний супергеройський фільм. Та до того ж у 2004-му було закріплено відсиланням до актора у коміксі, коли Дедпул охарактеризував свою зовнішність як мікс Рейнольдса схрещено з Шарпеєм. Уперше Дедпул, а точніше щось назване Дедпулом, але до невпізнання понівечене сценаристами, з'явилося на екрані у 2009 році у стрічці «Люди Ікс. Росомаха». Спочатку Райан Рейнольдс досить канонічно жартував, хвацько розмахував мечем та підколював брутально Х'ю Джекмана, з яким вони до сих пір ведуть нескінченні батли у мережі, кульмінація яких здетонує 25 липня. Проте потім говіркому бідоласі зашили рота і наділили купою здібностей, запозичених у інших мутантів. Так, на перший погляд, колоритний персонаж, круто зіграний Рейнольдсом, перетворився у нікому не цікаву мовчазну машину для вбивства. Благо, це тотально захейчене як фанатами, так і актором непорозуміння перекреслили Люди Ікс дні минулого майбутнього, коли Росомаха відправився у минуле, переписав таймлайн і подарував другий шанс з чистого листа розповісти історію Дедпула. Після гучного фальстарту Рейнольдс не опустив руки та майже відразу почав оббивати пороги 20-го століття Фокс. Актор знайшов близьку по духу команду та вклав усього себе в надії перенести на екран Дедпула, яким він є на сторінках мальовничих історій. Пройшовши 9 кіл пекла та подолавши скептичне ставлення Фокс до супергеройки з недитячим рейтингом R, Рейнольдс отримав зелене світло на розробку декількох тестових сцен, які студія все ж таки успішно проігнорувала. І лише через кілька років, у 2014-му, після злитого в мережу ролика, озвученого Рейнольдсом, справа зрушилася з мертвої точки, адже орди задоволених фанатів буквально змусили Фокс зайнятися виробництвом Дедпула. Грошенят 20 століття пошкодувало і виділило лише скромні для жанру 58 мільйонів. Для прикладу, месники Ери Альтрона, які паралельно знімали Марвел, обійшлися у 250 мільйонів. Проте, незважаючи на обмежений бюджет, кожен вкладений долар і цент, що не властиво для сучасного Голлівуду, було помітно в кадрі. Сценаристи Рет Різи, Пол Вернік, режисер Тім Міллер та головна зірка Райан Рейнольдс, який виступив продюсером та приймав участь у всіх етапах виробництва, із точністю до штриха та неймовірною любов'ю перенесли на екран ключові особливості галасливого персонажа від костюма до скаженого почуття гумору.
До того ж, особисто для мене рекламна кампанія Дедпула – це окремий вид мистецтва. Десятки вірусних роликів та перформансів, колаборації з зірками, святкові вітання, пародійні постери, винахідливі білборди. Кожен крок був виваженим та помітним. І загалом просування Дедпула можна назвати геніальним, тому що, будемо чесні, до 2016 року про існування балакучого найманця знала тільки жменька фанатів коміксів, а зараз це один із найвідоміших персонажів у світі, який перетворює біль на жарти та наважується говорити і робити табуйовані речі. Вірою та багаторічною працею Райан Рейнольдс на власних плечах витягнув Дедпула на вершину Олімпу. І коли глядачі ринулися в кінотеатри, закидаючи студію грошима, безсумнівно, такий шлях лише приносив додаткові ачівки фільму. Зібравши 782 мільйони, Дедпул став найкасовішою картиною з рейтингом 18+ та миттєво запустив у виробництво другу частину. Багато хто побоявся, що на якість сиквела вплине сварка студії та Райана Рейнольдса із Тімом Міллером, яка призвела до заміни останнього на режисера Джона Віка Девіда Літча. Проте, на щастя, страхи виявилися марними, і у 2018 році пошитий за лекалами попередника Дедпул 2 увірвався на великі екрани. Не розгубивши колишнього запалу, за класичною формулою сиквелів фільм додав у екшені, бійках, спецефектах, цинічних жартах та кривавих сценах, що не могло не сподобатися глядачам. До того ж, у фіналі на нас чекав приємний подарунок, адже Вейд Вілсон трішки погрався із подорожами у часі, виправивши помилки минулого, незграбну появу Дедпула, провального зеленого ліхтаря та навіть дотягнувся рученятами до крихітної шиї Гітлера. Розробка спін-оффа, присвяченого новоспеченій супергеройській команді «Сила Ікс» та триквел Дедпула, який представляв собою роуд-муві з Росомахою, розпочалася ще задовго до касово успішного релізу другої частини. Проте всі плани зруйнувало одне велетенське але. Медіагігант Дісней після придбання Pixar, Marvel та Star Wars поклав око на 20 століття Fox і 20 березня 2019 року успішно закрив масштабну угоду. Хоча на той час ще не можна було стверджувати, що мишачий дім руйнує все, до чого доторкається, нотки занепокоєння заполонили уми фанатів, адже Marvel Studios отримала можливість використовувати людей Ікс, Дедпула та Фантастичну четвірку, а заяви про непотрібність рейтинга R тільки насторожували. Всі ми з нетерпінням чекали, як і коли Дісней почнуть представляти свої надбання. І якщо забути про камео мутантів, адже сьогодні на радарі червоний башкетник, то офіційно під егідою Марвел Дедпул з'явився 13 липня 2021 року у веселій сценці разом з Коргом, де вони переглядали трейлер комедійного бойовичка «Персонаж». Але якщо б не твердолобі боси Дісней, як стверджував Рейнольдс, ми могли побачити його персонажа у похмуріших тонах. Мисливець міг вистежити, влаштувати допит та убити маму Бембі. Хоча, можливо, такий жорстокий мув наша психіка дійсно не витримала б.
Через рік після дебюту MCU та клятв, що криваво-сатиричні мотиви залишаться незмінними, Райан Рейнольдс опублікував ролик, де з іронією відзвітував про свої труди над новим Дедпулом. А у фіналі запитав у Х'ю Джекмана, що випадково проходив позаду, чи не проти він ще раз зіграти Росомаху. І з цього моменту та рокового так офіційно розпочався відлік до липня 2024 року. Титанічний шлях Дедпула до великих екранів, про який можна зняти окремий фільм, безкінечні перепалки і насмішки між Рейнольдсом та Джекманом нарешті дадуть свої плоди. Ці двоє подолали масу перешкод, щоб врешті-решт об'єднатися та врятувати Марвел від занепаду, принаймні у це хочеться вірити. Прем'єра Дедпула і Росомахи, яка відбудеться в Україні 25 липня, по міркам MCU обіцяє стати найбільшою та найзначнішою з часів саги нескінченності. Якщо коротко і без спойлерів, сюжет фільму розгорнеться через 6 років після подій другого фільму. Вейд Вілсон переживатиме важкі фінансові проблеми та розбите серце, адже його покине Ванеса. Після чого стук у двері, TVA, новий сенс життя в образі марвелівського Ісуса, болюче умовляння Росомахи із іншого всесвіту допомогти та довгоочікувана детонація фансервісної бомби із десятками гучних камео, знайомих і улюблених персонажів, абсолютним знущанням над беззубими Дісней, марвелівськими проблемами та хитким положенням супергеройського жанру. В мережі є багацько злитої інформації про фільм, починаючи від касту та закінчуючи сюжетом із фановими сценами після титрів. Тому якщо хоча б маленька частка всього цього безумства буде у фільмі, або хоча б обіцянки Шона Леві, Райана Рейнольдса та Х'ю Джекмана, які колесять по світу із ефектною промокомпанією, здійсняться, на нас чекатиме видовище неймовірного розмаху, яке переверне з ніг на голову кіновсесвіт Марвел. Пишіть, що думаєте про розхайпленого Дедпула і Росомаху, та чи збираєтесь відвідати кінотеатри. Якщо так, то бажаю вам якомога менше повітряних тривог. А у мене на цьому все. Дякую за вашу увагу і до наступної суботи.